Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні історична тематика. Ем, Хочу розказати, хочу вам розказати і порекомендувати книжку, книгу, е, яку я придбав вже доволі давненько. І шукав я зовсім іншу інформацію, але ні грама не жалію тих кілька сотень гривень, що я за неї заплатив. Дуже цікава книжка. Не та книжка, як е, про, е, якби головний герой цієї книги, про якого ця, е, ця книжка написана. Е, і так, Іван Ремболович. Так називається книжка. І автор Роман Коваль. Е, сталося то, сталося то, е, зараз вам скажу, коли, бо вже сам забув. От, бачите, є дата. У дванадцятому році. У дві тисячі дванадцятому році, значить, я з доволі невеликою групою кременчан, е, любителів історії, ми їздили в Заброди, від нас Заброди, <clears throat> це значить, там святкування було річниці Бродівського котла. Ну, хто знає, хто не знає, там була майже повністю знищена дивізія ес ес Галичина, в якій майже найбільше було е, особового складу українці. Е, вот. І там таке е, святкування <clears throat> цікаве е, відбувалося щороку. Е, може, я вже там щось трошки призабув, тож все-таки як не як дванадцятий рік, то, то вже, то вже дванадцять років, більше дванадцяти років назад то було. Е, не думаю, що багато хто з кременчан може похвалитися, що туди там бував. А це, а це зовсім поруч, тут, ну, кілька десятків кілометрів, фактично, так як кожному зараз в кожному дворі є свій власний автомобіль, то дале, зовсім не проблема. Ну, <clears throat> коротше, ситуація така. Е, святкування там, ну, дуже такий цікавий процес. Е, там є цвинтар, і місцеві пошуківці е, займаються пошуком останків е, учасників тих боїв. Е, і кожен раз е, на це святкування е, проводиться панахида і фактично похорон, е, перезахоронення останків на тому цвинтарі. Е, от. Е, Там ще одна така була цікава, ну, багато там було цікавих заходів, всякі там виступи, концерти з такими піснями патріотичними, віршами, <clears throat> виставки всякого такого інтересного добра і реконструкція бою. Тобто німці з совєтами там, ну, теж дуже було цікаво. Там всякі танки, ну, репліки, мотоцикли німецькі, радянські машини, там, ну, все так дуже воно цікаво було. Але я вернуся до книжки. Побачив я там розкладка книжок і підійшов, <clears throat> сидить чоловік, значить, продає книжки. Як виявилося, він був автор більшості книжок. Оце він фактично і є цей самий Роман Коваль. Е, е, вот. Я підходжу, кажу, ну, передивляюся книжки, що передивляюся? Знаходжу в книжці зразу е, там короткий опис або е, зміст. І передивляюся. Я шукав щось по, про, по, про, свої, про свій край, про своїх, ну, свій край, Кременеччина, Шумщина, щоб щось, щоб щось знайти про своїх дідів. <clears throat> Фактично. Чоловік зауважив, що я щось шукаю. Що шукаєте? Кажу, так і так. Мене цікавить така-така територія. Він каже, на жаль, на жаль, саме по тій території нема нічого. Але, каже, от візьміть цю книгу, не пожалієте. Дуже цікаво. Він не хвалив книжку, а хвалив е, головного героя цієї, цієї книжки, книги, саме Івана Ремболовича. Ну, я так, знаєте, глянув, книжка грубенька, десь біля п'ятисот, біля п'ятисот сторінок, так як погріти комусь по голові, то так би добре дзвеніло. Е, от, цього. Ну, так собі, знаєте, подивився, та я думаю, та то якийсь там, хто там мені, ну, цікаво, знаєте. Але якось вже було встидно відступатися від того, е, від тієї розкладки книжок, так нічого не придбавши. Ай, думаю, ладно, раз він рекомендує, візьму. Мало того, він ще мені, от бачите, тут е, отака штампік поставили. Пам'ять Броди, битві під Бродами. І дата, бачите? Вот. Е, значить, і з автографом автора, бачите, спеціально для мене. Василеві Олійникові на теплу згадку від Івана Ремб... про Івана Ремболовича. Ну, е- з повагою і д-д-д-д-д-д-д-д. Так, ладно, хто там вміє читати писане, е, То почитаєте, <clears throat> що вам хочу розказати. Дуже рекомендую. Книга вийшла в дві тисячі дванадцятому році. Тиражем півтори тисячі примірників. Думаю, що купити, не знаю, чи ви купите, але в бібліотеці, а може в інтернетом, інтернет-вигляді є вона теж. Дуже рекомендую, хто цікавиться історією, і навіть не тільки історією. Це, як вам коротко так сказати, це описується про українця, людину з великої букви. Це фактично, ну, думаю, майже всі бачили кіно «Рембо», Перша кров і так далі. Оце, оце український Рембо. Це чоловік, який, який жив війною, який, що найкраще вмів робити, то воювати, який за своє життя мінімум три рази був визнаний, що загинув, а він виживав. Ну, закінчилось, звичайна справа, як в ті часи, розстрілом. Воював він в, в, в багатьох арміях різних, різних країн. Ті часи були такі, переміни йшли. І в тому числі він воював саме в, в дивізії ес ес Галичина. І далеко не рядовим офіцером був, дуже був досвідчений чоловік. І тут описується в книжці, ну, фактично його історія життя. Оце він сам є в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, цей самий Іван Ремболович. Скажу вам більше, я щось таке в заголовку теж подумаю, щоб таке написати. О, бачите, оце самий, оцей самий цвинтар там за Бродами. Він на такому, мені здається, на північному такому схилі. І отакі хрести і ставлять і перезахоронюють е, туди. Я не знаю, як на даний час, що там, як воно е, працює, не працює, та все діло в зв'язку з війною. Ну, але, що я вам скажу, е, чоловік жив, жив війною і, і вмів воювати. Е, ну, книжка цікава, дивіться, і фотографій дуже багато таких е, цікавих, цікавих фотографій. Знаю, що зараз почнуть е, русські хейтери писати всяке. Ну, я не скриваю фактів історії України, історії українців. Е, і як би там не було, наші прадіди старалися, старалися добитися незалежної України. Ну, відомо, що і, як і німці хотіли нам незалежності, так і совєти, так і зараз руський мір. Вот. Дехто там з підписчиків мені пише, що От, от було життя за Польщі. Е, я вам скажу, коли було життя. Оце життя було зовсім недавно. Починаючи з якогось дев'яностого якогось року, навіть, я би сказав, з двохтисячного року. І до, до зовсім недавно ми жили охрененно. Дуже класно жили. Хто що хотів, то робив. Працювали. В певному розумінні ми мали волю. Ну, не в певному розумінні, а справді ми були вільні. Ми могли їхати, хто хотів в Росію їхав, хто в, хто в Африку, хто в Польщу, в Чехію, ну куди хто хотів. Хтось, хтось хотів бухати, бухав, хто хотів працювати, працював. От. А зараз вже, вже не є вільна Україна. Я так собі, ну яка вільна Україна? Якщо е, я не можу, наприклад, поїхати куди я хочу, за кордон. Я зараз десь сунуся якийсь блокпост. Хто ти, що ти зараз починається? От. Ну, а ви як думаєте? Вільна, вільна зараз Україна? Я маю на увазі, ну, не та, що під, під москалями. От решта України, вільна Україна. Що ви скажете? Так от, рекомендую почитати таку книжечку. Буде вам, я думаю, що хто цікавиться історією, буде цікаво. Скажу я вам, що <clears throat> хоч я історією цікавлюся, но поки мені не попала до рук ця книжка, я ніколи не чув такої фамілії Ремболович. От. І є навіть така інформація, що саме, може будете сміятися, не будете сміятися, але треба нам так поводитися, як поляки. Вони тільки щось хороше так хваляться, то там щось поляки доложилися. Так само і я. От, е, хочу похвалитися, що е, оце Рембо, американський цей фільм, е, саме е, <clears throat> те, те його, е, як то, псевдонім, чи як то правильно назвати, Рембо, е, є інформація, що саме, тож не, не секрет, що українців в Америці було дуже багато і давно. Що, бачите, що Рембо Лович, що, що, що можливо, е, це, цей псевдонім видуманий на основі саме цього чоловіка і саме цієї фамілії. Ну, чоловік, я вам кажу, книжечку почитати тут про нього, оце все його, ну, протоколи допросу, е, як воно, приговор суда, довідки про розстріл. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році його совєти розстріляли. Все-таки, все-таки розстріляли такого чоловіка. От дивіться, тут про нього е, Про нього на, о, відомі такі люди о, о, пиш, пишуть, якби то про нього коротко, коротко про, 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 то, про того чоловіка. На мене Іван Ремболович справив враження людини, яка вміє тільки воювати. Іншої роботи він не вмів робити. Олександр Храпачов, поручник армії У Ен Ер. Слідуюче, е, була це людина смілива, хоробра та повна запалу. Роман Доль, Дольни, Долинський, полковник УНА. Бій для Ремболовича був радісною пригодою, способом життя, можливістю знищити ворога. Роман Коваль, автор книжки. Це був вроджений стопроцентний вояк, це був офіцер з великої букви. Зиновій Врублевський, вояк дивізії Галичина. Так що, що ви думаєте, народ, якби такий, якби такий чоловік народився зараз, а не тоді, що ви скажете? Було б, був би дуже корисний Україні, правда? Отака ситуація. Так, мені трошки <clears throat> ніколи я не робив такого про, про книжки. Огляд виявилося то дуже непросто. І я вже бачу, що то ви, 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 звучить якось трошки кострубато. Ну, як вмію. <laughs> Скажімо так, як вмію, рекомендую, рекомендую почитати таку книжку. Дуже цікава книжка. Гарно автор пише, так, доступно, зрозуміло, без всяких тих таких словечок, що не пойме, що вони значать. Рекомендую. Бувайте здорові, всього вам хорошого. Як маєте час, бажання, почитайте книжечки. В них багато чого цікавого є.